Добрий день, дітки! Послухайте та відгадайте загадку. Хто вона, та красуня в золотім намисті, що без пензля і без фарб скрізь малює листя? На деревах листя те так блищить, мов золоте. Так, дітки, це осінь. Сьогодні я пропоную вам розказати про цю чарівну та красиву пору року. А допоможуть нам ось ці малюнки-схеми, завдяки яким ви зможете побудувати цікаву та послідовну розповідь.
Давайте розглянемо кожну схему окремо. Яку пору року намалював художник? Яке небо буває восени? Який дощик восени ллє? Що відбувається з листочками на деревах? А що відбувається з травою восени? Що роблять комахи восени? Чим займаються птахи та звірі, коли приходить осінь? І чим займаються люди восени?
Дітки, зараз послухайте мою розповідь про осінь. Настала осінь. Небо восени сіре, похмуре, часто йде дрібний затяжний дощ, дує холодний пронизливий вітер. Листя на деревах жовтіють та падають на землю. Трава висихає та чорніє. Комахи від холоду ховаються в землю та під кору дерев. Перелітні птахи збираються в зграї та відлітають в теплі краї. Звірі готуються до зими, запасаються їжею, линяють. Люди збирають врожай овочів та фруктів. Ось і все, малята. Свою розповідь про осінь розкажіть батькам, бабусям, дідусям. А я вам говорю до побачення, до нових зустрічей!